Цукор, борошно й цибуля в Казахстані вже в дефіциті. Люди нарікають, що купити про запас уже неможливо, та й ціни невпинно зростають.
Но в данный момент пришлось даже, да,
Був такий час, коли продавали соціальний цукор. Так ми о шостій ранку ходили всією сім'єю, щоб купити три кілограми цукру і зварити ягоди, бо в одні руки давали всього кілограм.
потому что в руки давали всего по килограмму.
Інфляцію і нестачу основних товарів можна бачити в низці країн Африки й Центральної Азії. До цього призвели перебої з постачанням українського і російського зерна та подорожчання енергоносіїв.
Но, вы знаете, настолько мы уже устали бегать за ценами.
Ви знаєте, настільки ми вже втомилися бігати за цінами. Я вже цього разу руки опустила і сказала, що все, хай буде, що буде. Уже все, набридло. Ми не вженемося. Люди мішками беруть цукор, борошно. Це настільки робить нас невротичними і тривожними. До чого ми йдемо, я не знаю.
Мы к чему идем, я не знаю.
Найбільше подорожчали харчі й безалкогольні напої, а також одяг і взуття.
В основном получается, ну, сейчас скажу.
Загалом цукор останнім часом подорожчав. Цибуля, основні харчі, картопля, часник.
Базовые, я говорю. Ну, картошки вот тоже, чесноки.
Зростають ціни й на орендоване житло.
Если честно, продукт все дорожает.
Насправді все дорожче – машини, комунальні послуги, житло. Я маю своє помешкання, але друзі кажуть, що квартири дуже подорожчали.
Друзья, которые говорят, то, что квартира э, очень сильно подорожала.
У вересні за рівнем інфляції Казахстан посів друге місце серед країн Євразійського економічного союзу. На першому опинилася Білорусь. П'ятірку замикають Киргизстан, Росія та Вірменія.